Майстерня Ремонт тисяча один вітає вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні на огляді оригінальний блок Brother, драм секція три тисячі чотириста і тонер секція тридцять чотири тридцять. На верхній частині драм секції знаходиться механізм для чищення коратрона. З правого боку картриджа знаходиться контакт на магнітний вал, контакт на коратрон, контакт на корпус коратрона, контакт на фоточутливий барабан, контакт на чистячий вал і контакт на вал, який знаходиться позаду чистячого вала. З нижньої частини знаходиться контакт на вал переноса. Дістаємо тонер-секцію, для цього натискаємо рычаг. Почну з тонер-секції. Відстежування наявності тонера відбувається за допомогою оптичної системи. Цей картридж поставлявся разом з апаратом. В ньому відсутній механізм, який спрацьовує під час первого вставляння картриджа в апарат. Відкручуємо втулку. Одразу відкручуємо весь механізм. Знімаємо кришку. Обережно знімаємо втулку. Знімаємо стопорне кільце. Знімаємо цю шестерню. І знімаємо шестерню магнітного вала. З іншого боку, втулка тримається в цьому місці. Піддіваємо і знімаємо її. Припіднімаємо магнітний вал і обережно його витягуємо. Щоб якісно видалити залишки тонера, ставимо на місце шестерню. Необхідно буде прокручувати і видаляти тонер. Ущільнюючи лезо, миємо розчинником. Дозуючи лезо, миємо спиртом. Якщо покриття магнітного вала не має забруднень, його можна ставити не миючи. Вдягаємо втулку. Вдягаємо шестерню. Ставимо стопорне кільце. Ставимо шестерню. Вдягаємо втулку. Витягуємо пробку і заправляємо картридж. Ставимо на своє місце кришку. Обов'язково прокручуємо магнітний вал. Переходимо до драм-секції. Відкручуємо шурупи. Стопорне кільце вала фоточутливого барабана краще знімати з правого боку. Витягуємо вал, піднімаємо лапки. Верхня частина тримається в цьому і ось в цьому місці.
Піднімаємо. На кришці знаходиться шестерня з муфтою. Також на кришці знаходиться коратрон. Чекаю ваших вподобайок та коментарів. Буду вдячний за підписку на канал. В драм-секції знаходиться бункер із відпрацьованим тонером. Щоб його зняти, відводимо пружини, знімаємо лапки і піднімаємо сам бункер. На валах бункера знаходяться контакти. Звертаємо увагу, що вони трішки різні. Кришка бункера тримається в двох місцях. Піддіваємо її і знімаємо. Знімаємо вали. Оце все необхідно дуже добре вичистити. Перелік запчастин та тонер, що можна використовувати під час заправки та відновлення картриджа, можна знайти в описі під відео. Ущільнювач обережно миємо спиртом. Ущільнювач на кришки теж миємо спиртом. Видаляємо тонер з металевого вала, миємо його спиртом. Видаляємо тонер із чистячого вала. Це потрібно робити дуже обережно, щоб його не пошкодити. Збираємо докупи. Верхня кришка з боку вала повинна триматися в цих місцях. Дістаємо фоточутливий барабан. Він теж має ось таку муфту. Судячи з його вигляду, його необхідно замінити. В нижній частині драм-секції знаходиться вал переноса. Ставимо фоточутливий барабан. Ставимо бункер для відпрацьованого тонера. Ставимо пружинки на своє місце. Ставимо контакти. Нагадую, вони трішки різні. Ставимо лапки. Виставляємо привід чистячого вала в вертикальне положення. Муфту на кришці теж ставимо в вертикальне положення. Вдягаємо кришку. Вставляємо направляючу фоточутливого барабана. Вдягаємо стопорне кільце. І закручуємо шурупи. Прокручуємо барабан. Встановлюємо картридж. Дякую за увагу, усім мирного неба.